Слава Ісусу Христу! Слава нашим хлопцям, захисникам. Приїхав я знову до Василя в Малий Ключів. Приїхав показати жеребця, але йдемо до кобили перший раз. Багато людей дзвонять, але здалека. Звідки то дзвонили вчора до тебе?
Житомир.
З Житомира люди дзвонять, хотять доставки. Можливо, вона поїде на Житомир, але це трошки треба ще зачекати, бо транспорт, транспорт у дорозі. Нагадую, кобила,
Так.
кобила продається, кобилі скільки їй? Бо я сім років.
Леса. Пррр, стань.
Бо я цей, бо я забув.
Пррр. Що є?
Вона вже всі поправила.
Пррр.
Вже зовсім інакше, як той раз було.
Стань. Стань. Пррр.
Кобила дуже добра до роботи, матка. Кобила зайняла друге місце у двадцять першому році. Ну, останній раз, як ми робили печеніжні змагання.
Так.
Дивіться, яка лошечка, яка дає лошата. Отака лошечка. Лошиці кіко.
Чотири місяці.
Чотири місяці лошиці.
А зараз буде.
Ну, три з половиною.
Ну.
І кобила, нагадую, кобила на продажу. Номер телефону я Василя закріплю в коментарях, як у раз. Василя жеребець є на паровку, зараз покажемо. Отака кобила Леса, сім років на продажу.
Так.
Так що, кого буде інтересувати, будете дзвонити, домовлятися собі за кобилу чи за паровку. Такий має перед, перед має широкий. Кобила не є велика, але кобила груба. Зад, перед, розкладиста, така, як має бути, довга. Отака типна Олександріївської кобили. Так що, кого буде цікавити, будете дзвонити. Йдемо до жеребця. Такий є жеребець у Василі. Жеребець йде по новоолександріївських і по совєтських конях. То його тато був по совєтських, так? То він був клеймований.
Так, так. Так.
Тато його був з номером, документа мав, все, але він вже, правда, родився тут.
Документ. Так.
То є кобила, та й він є кобила, він з собою трошки, трошки носить, кропивка цвіте. Отакий жеребець. Це є совєтсько-новоолександріївський кінь.
Кінь великий, довгий, кістка непогана. Такий кінь наш, виведений вже в наших теренах. Такий, як має бути. Жеребець на злучку. Кого би інтересував. Отакий експонат є між Печеніжином і Великим Ключевом в селі Малий Ключів. Так що три села <laughs> їдеш, жеребців є. Парувати є чим. Кого би зацікавив, будете дзвонити до Василя. Яка ціна паровки?
Поговоримося, не дзвонимо.
Ціна договірна, будете дзвонити. Отакий жеребець лисий. Робота є. На змаганнях так само з кобилу у парі узяв друге місце. Такий шоколадний, білогривий. Та вона грива не біла, вона така сивувата. Отакий жеребець. Знаходиться село Малий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Кобила на продажу так само. Це одного господара. Кого буде інтересувати, будете собі дзвонити, домовлятися. Йдемо покажемо кобилу.
Ну, да, ну що.
Така у Василя є кобила на, на паровку пригнали.
Олега пригнав.
Колега пригнав з села Нижній Вербіж. Цю кобилку я знаю з малої лошиці. Кобила від Миколи Соричі, але походить вона, ну, вона народилася у Нижньому Вербіжі, там по сусідству, можна сказати, у Михайла Тріщука, від тої Злати, хто знає, і по жеребцю Цезарю. Такий був жеребець в Печеніжині Цезарь. Це його дочка три роки. Отака кобила. Трьохрічна. Кобила не продається, невелика, але файна. Казав, казав Тріщук, як поросі. Сета, сета. Файна така, ладна, доглянуна, як має бути. Що, мала? Зараз тут що? Ну що, ти хоч до рук. Я її пам'ятаю з малої, малої лошички. Має такі мечки на ногах.
Отака мечка. І це в неї таке волосся буде постійно. Як літо, так зима. Ну, на зиму ще більше заростає, а на літо трошки сюблінює, але то вже менше сі не злінить. Така до, до Цезарі подібна. Така лошиця. Така кобилка трьохрічна. Приїхала до Лисого на здибанку. Ну що? Є ще, є ще коні, є експонати, лише то всі, всіх не можу зараз показати, але є ще. Покажу ще багато цікавих коней. О, зараз буде, чекай. Йдеш по нього?
Та ні, я не буду чекати. Я потім пущу під вечір, бо він десь приїхав.
Те з цими кобилами, чоловіче, дай спокій, я теж, я лише це вожу. Одно приганяю, друге відганяю, це, і це сі здає, що це таке, це, та це не кешко, що, така пригнав на паровку та й лишив.
Ага.
Ну, а це є з цим, це так, напоїти треба, подивитися, ну, переселити одно друге, то є трохи, трохи роботи, а чес іде.
Любов.
Що мала? Файний має фіст до землі, густий, файну має форму. Буйна трохи, ні? Що запутано? А дивись, і так іде як. А ланц <laughs> такий має, хлопе. Це твій ланц чи це до Никола?
Микола.
<laughs> Ланц такий, хлопе. Це фіру можна крутити.
Ну, але це гарантовано.
Це гарантовано, та, але
А якщо
я таким ланцом дрова в'їзав колись в лісі.
би урвало, то пішло городами.
Та.
Він це люк зробив. Тут на шпагу, якщо хочеш коли.
Ну-ну, коротше, та.
Ну.
Такі коні в селі Малий Ключів. Така в нас тут, дивіться, природа. Ми так якби на кінці села з одної сторони, там далі село, гори туди. Дуже мальовничі края. Краєвиди суперові. Так що кого буде цікавити, цікавити жеребець, йдемо ще раз його ближче покажемо. <clears throat> Лесий, тихо. Нагадую, що жеребець до, до злучки, кобилів. Кого буде цікавити, такого плану жеребець, будете дзвонити. Бо є, ну, є люди різні. Хтось хоче на Олександрійці собі іменно має кобилу на Олександрійку. Це є на Олександрієць по совєтських. То тато його був совєтський чи не Олександрій? Совєтський.
Є.
Тато був совєтський, мама не Олександрійка. Такий, такий жеребець. Кого буде цікавити, в селі Малий Ключів, будете дзвонити. Я сам колись приганяв до Василя кобили. Колись у мене Майя така була, хто знає, пам'ятає, на змаганнях з Дерешку третє місце взяли у дев'ятнадцятому році. Не могла сі розжеребити, вгинула. Теж була тут. Отакий, такий жеребець.
Алло. Дай Боже.
Скільки Вася йому років?
Всім того.
Сім років теж жеребцеве.
Дома. Не купив.
Отакі коні.
Не.
І нагадую, кобила, кобила на продажу.
Зараз буду в Лесі.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал,
Добре.
кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого.
Добре, давай буду.
Гарних, мирних свят. Всім до побачення.